Всім самий величезний привіт. Ми з вами в АТБ. Подивимось анонс. Ну, вже завтра починаються акції. З 10 по 16 вже діють акції, будуть діяти в магазині АТБ. Тому давайте подивимось. З 10 по 16, я вже сказав, дивимося, як завжди взагалі. Я показую регулярну ціну і озвучую та, що буде в акції. Ковбаса салямі баварська 30 гривень 50 копійок за 100 грамів. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде філе куряче від «Своя лінія» 19,80 за 100 грамів. Балик святковий від «Своя лінія». О, а на балик святковий акція буде подовжена 26,20 також на цей тиждень. Бачу, акція буде подовжена до пюрешок сосиски 450 грамів 70 гривень. Також ковбаска до пюрешки від «Своя лінія» 500 грамів. А в акції буде 60 гривень 90 копійок. Губернська 420 грамів 65 гривень 50 копійок. Від торгової марки Глобино мортадельки вагою 600 грамів, м'ясні батарейки 105 гривень 90 копійок. Так, зі знижкою можна буде придбати ось таку пасту від «Своя лінія». Вона йде з копченою сьомгою 180 грамів. І також паста «Своя лінія» з ікрою риби 180 грамів. 33 гривні 90 копійок. І та, і та в ціні одинакова. Так, давайте пройдемось по молочному, по сирам. Радамер 150 грамів, 55 гривень 50 копійок. А ось цей буде трішки дешевший, тому що тут вага менша, 135 грамів, 49,90. Зі знижкою Радамер брусок 200 грамів шматочок, 71 гривня 50 копійок. І також в акції буде оцей Серенада Гауда, тут також 200 грамів, 64 гривні 50 копійок. Зі знижкою можна придбати буде йогурт Лактонія 290 грамів, 19 гривень 90 копійок. Також в акції буде ось ця мацюпунька Лактонія Імун. Тут багато різних смаків. Так, ну ви зрозуміли, да? 13,50. Растіжку для малечі можна придбати за 16,90.
А сирочки від Злагода також будуть в акції. 9 гривень 50 копійок, а солона карамель буде трішки дешевше. 8,90. В акції буде кетчуп королівський смак, вага 250 грамів по ціні 16 гривень. В акції королівський смак, майонез, упаковка йде 300 грамів. 26 гривень 50 копійок. Ось такий маленький королівський смак, 160 грамів, 14 гривень. І зі знижкою ще буде ось такий великий півкілограмовий преміум майонез, королівський смак, 72% жирності, 45 гривень 50 копійок. Морозиво Хрещатик, пломбір вагою 100 грамів, крем-брюле, 15,90 зі знижкою. І ось цей також буде в акції сендвіч 75 грамів. Скільки? А скільки тут? 75 грамів. Так, 15,90. В акції також буде лев фісташковий, хто полюбляє від Ласунка. 19 гривень 90 копійок. В акції буде морозиво кенійська зебра, хто полюбляє, треба взяти спробувати. 500 грамів. Так, в акції кенійська зебра 69,50. Так, ну і ще ось тут банкет манго полуниця. Скільки? 500 грамів. Полуниця манго. 98,90. А от зробили АТБ на цей тиждень, зробив знижку тільки на Монако, ось цей десерт полуничний. 100 гривень 500 грамів. А ось цей десерт тірамісу залишається по повній вартості. Зі знижкою можна придбати заморожені палочки від Deluxe, це хороша якість, 250 грамів. Так, вони по 66 гривень зараз. 45,90 зі знижкою. Зі знижкою можна буде придбати чамбо 2 літри 36,90 і в акції буде по 24 гривні 30 копійок. Так, далі у нас буде в акції сітро від торгової марки Оболонь. Тут також, здається, да, 2 літри, 38 гривень, а в акції буде 25,30. Зі знижкою буде квас Ярило, тільки білий, чорний без знижки, на жаль, 2-літровий. 32 гривні. Чай персиковий від своєї лінії, 22 гривні 40 копійок літровий. Також буде малина в акції по 12 гривень 60 копійок, півлітровий. Енергетичний напій 27,90.
Водичка бювет велика, сильно газована, 1,5 літрова. В акції по 13,80. І слабогазована по 13,30, також 1,5 літрова. Ну що ж, давайте пройдемось по чаям та по каві. Так, які чаї сьогодні будуть зі знижкою? До речі, хто вже купував оці, дуже смачні вони зараз в акції. Так, зі знижкою чай буде від своєї лінії. До речі, дуже хороший. Я купував, дійсно хороший. Зараз він 100 гривень, ну тут 100 пакетів, а в акції буде 64,90. Теж обов'язково придбаю. Чорний смачний. Також, якщо вагаєтесь, да, купувати велику упаковку, не знаєте смаку, можете придбати точнісінько такий самий, тільки тут йде 25 пакетів. А зараз він по 30 гривень, а зі знижкою буде по 19,40. Хто полюбляє батік, тут велика вага, 110 грамів. До речі, непоганий, здається, чай. Залишайте коментарі, бо я щось не пам'ятаю за нього. Давно він був на полицях. Так, в акції по 32 гривні 90 копійок. Ну, ось це і все по чаям, що буде. А далі кава Якобс Монарх велика 280 грамів. 312,90. Далі буде зі знижкою Якобс Еспресо вагою 230 грамів, ціна 101 гривня 90 копійок. Ну, я скажу, що непогана знижка буде на Якобс Еспресо. Далі Амбасадор, зверніть увагу, тут вага буде 250 грамів, на 25 грамів більше. Ціна в акції 115,90. Хочу сказати, що також хороша знижка, зверніть увагу. На Амбасадор далі знижка. Амбасадор преміум 200 грамів. Зараз він 329 гривень, а в акції буде 209,90. Амбасадор Мажестік, цілий кілограм. Надзвичайно круто пахне кава через цю дирочку. Так, Амбасадор в зернах кілограм 375,90. Також в акції буде Ейліс Кафе, 100% арабіка, 100%, 500 грамів. Це в зернах також, да? 202 гривні 40 копійок. Також зверніть увагу на ось цю каву. Тут пів кілограма, також хороша знижка. 185 гривень 40 копійок. Дивіться, що я побачив, таке вперше бачу в нашому АТБ. Це у нас ідуть пластівці вівсяні, безглютенові. Показую вам як новинку, 370 грамів.
В акції лакомка. А на лакомку буде акція подовжена на насіння, солене і звичайне. Упаковка йде 170 грамів, 28,90. В акції будуть фісташки, також акція подовжена на солені своя лінія. І також велике пакування 150 грамів. Акція подовжена на арахіс від своєї лінії, солоний зі смаком бекону 120 грамів, 22 гривні 30 копійок. Я рахую, мабуть, я вважаю, що продовжується по телебаченню футбол і акцію подовжили на оці всі сняжки. 70 грамів арахіс зі смаком васабі та сиру, знижка 40%, 11,90, хороша акція. Також подовжена ціна на ось ці чіпси картопляні. Тут упаковка 140 грамів, знижка 40%. Також акція подовжена на чіпси «Своя лінія». На маленьке пакування 110 грамів 24,90. І великі також будуть зі знижкою 200 грамів 40 гривень 30 копійок. З будь-яким смаком можна придбати. Грінки Флінт гострі 17,60. Також акція подовжена на ось ці брускети, чи як вони називаються, багети. Сухарики 17,60, 150 грамів. Так, ось ці брускети, також на них акція буде подовжена. До речі, вони смачні. Тут пакування йде 165 грамів, 34,50, краб та сметана зелень. А ось тут вже буде акція новенька на ось ці люкс картопляні люксові призи ще якісь. 34 гривні 50 копійок. На Лейс чіпси реберця гриль, пакування 120 грамів, акція триває. І також зі смаком краба. Дивно розкуповують, мені краб не подобається. Ну, як кажуть, скільки людей, стільки смаків, 34,50 так само. В акції чіпси Лейс 60 грамів, 20 гривень 90 копійок. Так, ну і мої самі-самі улюблені чіпси, вони будуть в акції. Слава Україні! Дивіться, навіть світова марка Pringles, це світові чіпси, в усьому світі можна їх купити, де б не були, в кожному куточку, в Техасі. Зараз вони майже 140 гривень, а в акції будуть по 86 гривень 165 грамів. Мувон зі знижкою 24,50 півлітровий. Сідер Саммерсі 39,50 950 грамів.
Так, гараж 900 грамів об'єм 36,50. Біле нефільтроване 34,50, 900 грамів об'єм. Ну, я ж кажу, акція на футбол, арена Оболонь 950 грамів, акція подовжена, знижка майже 50%, 24,90. Так, тут у нас віденське 29,90, вага об'єм літр 100. Зі знижкою Зіберт, світле, об'єм 2,4, 19,06. Так, бачу, 78. А зі знижкою буде 46,50. Львівське 17,15, 32,90. Така цікава вага, літр 420. На це пиво акція буде подовжена. Зі знижкою можна придбати гель для душу Арко 55,90. Крем для гоління Арко 34,50. Піна для гоління Арко. Зверніть увагу, тут 300 мл. Не забувайте, що звертайте увагу, що по такій самій ціні продається Арко і 200 мл. Тому звертайте увагу на оцю жовту смужку, плюс 100 мл безкоштовно. 58,50. Гель для гоління Арко. І ось такі два в одному. Це вже йде гель по 200 грамів, 85,50. Рексона антиперспіранти 83,90. Також буде в акції чоловічий 79,90. Кулькові жіночі Рексона також будуть в акції 48 гривень. В акції буде Саніно 17,50, це маленька зубна паста. А ось велику можна придбати за 26,50. Це набагато економніше виходить, ніж купувати маленьку. 26 гривень 50 копійок, 90 грамів. В акції буде бальзам-ополіскувач Dove 74 гривні 90 копійок. І також можна придбати в акції шампунь Dove, непогана ціна. Зверніть увагу, хто користується або користувався. Зараз дуже хороша на нього буде ціна. Пляшка йде об'ємом по 400 грамів. 99,90. Head and Shoulders вагою об'ємом, які йдуть по 300 мл. Також різні. 109,90. В акції буде також Dove гель для душу 250 грамів. 60 гривень 90 копійок.
Так, ось такий великий 4-кілограмовий Онікс для прання, це гель, він йде універсальний. 149 гривень. Також в акції буде Wash and Free гель для прання вагою 2,100.
89,90.
До речі, я його використовую для домашніх речей. І зі знижкою також будуть капсули Wash and Free. В упаковці йде 17 і 2 у подарунок 19. Також універсальні 159 гривень. Тайд 300 грамів 40 гривень 50 копійок. І тайд для ручного прання 33 гривні 50 копійок. Бреф для унітазу 44,90. 24,50 Wash and Free для миття посуду. Підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток 169 гривень упаковка. В акції будуть паперові серветки від «Розумний вибір», двошарові в упаковці 200 штук по 25 гривень. А тут дивіться, які цікаві пакетування змінили трішки, 100 штук. Рожеві, це своя лінія. Тут у нас будуть в акції дитячі вологі серветки, 72 штуки в упаковці по 25,50. Також оці будуть в акції 26 гривень 90 копійок, 72 штуки. І макулатура буде в акції. Своя лінія Elite Soft, ну це знаєте всі, 4 штуки, двошаровий, в акції 32 гривні 50 копійок. Хороша ціна буде, так що зверніть увагу. Всього вам найкращого і до зустрічі!